Доброго вечора всім. Е, Бум-бум. Хотів показати свою котельню, що власно, власноруч зробив. Е, котельню встановив котел дванадцять кіловат. Купляв БУ річне, купляв БУ річне. Він мене після того, як я купив, ще два роки стояло, бо доробляв майстерню. Вже доробив, запустив. Е, що можу про нього сказати? Ну, котел нормальний. Е, правда, хоче нормальних сухих дров. Е, сирі дрова горять гірше, бо дають гіршу температуру, помаліше набирає. Класно горить на брикетах, класно горить на всякій фігні. Ось. І, ну, треба йому, можна на переміжку мішати з буком сирим, але на переміжку. Бо ця автоматика, якщо він покрутить дві години і не підніметься температура до заданої температури, він просто за сто двадцять хвилин потухне, виробиться, бо буде думати, що там нема дров. Так, котел дванадцять кіловат, буфер, я не знаю, чи п'ятсот, чи шістсот літрів. Е, поварив я колектора, подача, обратка. Тут в мене йде, це є перший поверх, другий поверх і санвузол. І також цей котел гріє е, такий бойлер. Ну, фокусуйся. Є, та? На ньому нагріта трохи. Е, експериментую з температурами, поставив на шістдесят п'ять. Е, тут є п'ятдесят. Е, трьохходовий підмішувачі не поставив не знизу, а зверху, бо один казав так, другий казав так, я вирішив так. Е, ну, тут стандартна система, якщо виключається котел, там хлопушка спрацьовує, циркуляція своїм ходом іде. Ес бі трьохходовий клапан, виставив на п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять градусів, на п'ятдесят п'ять виставив. Зараз там майже п'ятдесят. Насос даб беушний, новий насос, це насос шістка на обратку, і поставив ще доклав на подачу, бо не протискало останні три батареї по красочній камері. Е, ця котельня обігріває площу сто сорок квадратів, хоч він розрахований максимум на сто двадцять. Що хочу сказати, одна закладка від шести до восьми годин горить. В принципі, мене влаштовує. У буферній ємкості також є електротен, ще не підключив. Е, на подачі виставив сорок три, сорок п'ять, десь до сорока п'яти. На батареях десь сорок-сорок п'ять градусів більше не потрібно, в боксі п'ятнадцять градусів. Е, бум, далі труба. Трубу поставив я Двохсотку внутрішню сендвіч. Ось. Так. Тут ще не утеплив. Вон, при розгоні зараз можна тримати руку, не нагрівається. Це свідчить про те, що ка пе де в котлах хороше. Труба у нас є сім метрів догори, беушна. Також вона в мене стояла в попередній майстерні на котлі сорок кіловат. Е, так, щоб не вигадувати, поставив двохсотку на вихід сто тридцять через перехідний фланець. Ось. Ну і що? Обіймаємо, обігріває сто сорок квадратів. Перший поверх три бокса санвузол, другий поверх ще сорок квадратів. Так, по боксах є батареї, вибачте за безпорядок, бо ще ремонти йдуть. Тут санвузол. Також ще не поприбрано. Тут батарейка, другий поверх. Офіс і роздягалка для моїх робітників. Тут батарея чавунна, така батарея, звичайно, все беушка, шістнадцять і сім градусів. Бум-бум. І покрасочна камера. Можу сказати, що котел е, витягує, реально витягує. Є чотирнадцять батарей. Ось так, так, все тепло. Батарейки теплі. В приміщенні тепло. В принципі, котлом я задоволений. Обігріває він немалу площу. Займаюся утепленням воріт, бо ворота — це саме більша тепловтрата в цьому приміщенні. Так, щоб зекономити дрова, е, максимально утепляємося. Маємо ще кондиціонер, який також жене і тепло, і холод. Але його тільки зранку запускаю, коли на розпалку котла, поки він розженеться, то підігріваю це приміщення. Ну, що можу сказати? Е, можна двома варіантами працювати. Гріти буфер, класти на нього вісімдесят градусів, нагрівати буфер. На буфері у нас є сорок, обратка тридцять. М, без трьохходового клапана він би конденсував. В принципі, він в мене не тече, сухенький. Попередньо власника текло. Дверка перевернута зараз, тому що він відкривався сюди, відкривається зараз сюди. Все сухо, все класно. <laughs> Стоїть тарілка, один стик потік, бо тримав ключом і трохи пошкоджив шов. Е, що можу сказати? Теплообмінник сьогодні трубчастий відкривав, там нема що чистити, там все сухенько, все гарненько. Розширительний бачок на вісімдесят літрів. Е, розширительний бачок на бойлер на вісім літрів. Тут на сто літрів бачок. Так що, кому цікаво, кладіть лайки, кому сподобалось, кому не сподобалось, кладіть дизлайки. Як собі хочете. Це чисто відео таке пробне.
Про мою котельню. Ну, в принципі, я задоволений котлом. Я ніколи не мав такого котла. Він всеядний, їсть все, що в нього запхаєш. Попередньо в мене була бочка верхнього горіння, котел до сраки називається. Прив'язаний до нього раз. По-друге, хаває дров багато і просто ка пе де в нього дуже маленьке. Зато довго горить, але в нього треба запхати дві тачки. Так що всім пока. Хто хоче, хай підписується, хто хоче, хай не підписується. Так що всім удачі, мирного неба над головою. Слава Україні!